Астрологічний прогноз двадцять першого січня по двадцять перше лютого для окремих людей і держав в цілому. Головною метою війни з боку Російської Федерації є знищення державності України. В астрології з цим пов'язаний Плутон в Козерогі. Плутон означає знищення, Козерог означає державність. Якщо там подивитись на карту незалежності України, то це припадає на важливі точки карти України, тобто знищення державності України. Плутон виходить з Козерога з двадцять першого січня, і це означає, що в Російській Федерації буде змінюватися основна мета війни. Вона буде пов'язана не зі знищенням державності України, а відтепер у взаємодії з міжнародною спільнотою, тобто не вузько налаштована на Україну, а широко будуть питання, як взагалі взаємодіяти з міжнародною спільнотою, як торгувати, як заробляти гроші. Зв'язка Плутон, ой, Козерог, Риби, вона зміниться при Плутоні в Водолії на зв'язку Водолій-Телець. Козерог, Риби – містична мета, непонятна ціль, зв'язка Водолій-Телець – це міжнародне співробітництво, Телець – сучасна економіка, сучасна торгівля. Це тому, що Плутон Водолія буде апелювати до управителя Водолія Урана, який в Тельці, пов'язаний з економікою. А поки Плутон був в Козерогі, він апелював до управителя Козерога Сатурна, який в Рибах. І тому така містична або незрозуміла, мутна якась мета, навіщо їм знищувати державність України. Це перша тенденція. Друга тенденція – це світова криза і нова парадигма. Нова, тому що Плутон заходить в новий для себе знак зодіака і буде нова парадигма. Світова, тому що Водолій – це інтернаціональний знак зодіака, ну а Плутон – це така глобальна планета. Минулий раз це було в дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому році, і та криза була більше пов'язана з економікою, бо Козерог, Плутон переходив в Козерог такий з економікою, з організацією економіки пов'язаний знак зодіака, а зараз це суспільна криза, криза в людей. Ну, в суспільствах, ну, все одно воно на економічній, фінансовій і військовій сфері ця криза теж буде. Що відчувають окремі люди? При Плутоні в Козерогі люди відчували, що вони лізуть на вершину гори, чіпляються в житті за якісь свої ситуації, і людям для того були потрібні певні інструменти. Наприклад, драбина, щоб лізти кудись наверх, або вірьовки, або там підстраховки. І навички потрібні були як в альпініста – чіплятися і триматися. І українці один одному казали: тримаймося, тримайтесь, тримайтесь. Це такий стиль, в стилі як альпініста, тримайтесь. Козерог – символ гора. Плутон переходить в Водолій з двадцять першого січня. Символ Водолій – це небо. І от те, що було потрібно, старі інструменти, вони будуть, багато з них будуть не потрібні. Тобто драбина, щоб літати по небу, не потрібна, по небу, щоб літати, потрібний новий інструмент.
<clears throat> Ну, наприклад, дельтаплан чи щось ще інше. Таким чином, якщо ви в житті відчуваєте, що стара, ну, не потрібна вам вже якась структура чи система, це означає, що треба окремій людині виробляти якісь нові, нові засоби роботи, нові засоби життя. Наприклад, цю кризу можна порівняти з кризою дорослішання дитини. Козерог – символ як батьки, і батьки контролюють дитину. І от дитині виповнюється скільки-то років, дитина, наприклад, їде кудись вчитися, і батьки втрачають контроль над дитиною. Вони не знають, з ким вона спілкується, що вона робить і як вона піклується за себе. Перехід Плутона з одного знака зодіака в інший – це така природня криза, це не є щось таке, ну, неправильне, як і дитина доросліше, це не є щось таке неправильне. Тому я закликаю глядачів, ну, переходити к новим якимось методам роботи, методам життя, методам взаємодії з людьми. Знак зодіака Водолій, він пов'язаний взаємодією з людьми і зі спільнотою. Символом знака зодіака Водолій є дві хвилі, це значить бути на якійсь хвилі, бути з ким-то на одній волні. І треба шукати оцих людей, з якими ви є однодумці. Ще одне ключове слово Водолій – однодумці, і робити з ними спільні проекти. Водолій – це знак зодіака, який знаходиться проти лева. Лев означає ясність, Водолій не дуже такий ясний знак зодіака. Тому ясність, вона, ну, не дуже сильно з'явиться. А, чому прогноз з двадцять першого по двадцять перше? Тому що з двадцять першого Плутон заходить в Водолій, і до двадцять першого всі планети, вони так в основному проходять по Водолію. Ну, не всі, а більшість. Тому це найближчим часом будуть відчуватись перехід. Чому на фотці тут жінка, яка стоїть на краю? Ну, це символ переходу з Козерога в Водолій. Тобто багато людей зараз відчувають, що вони стають на краю. Ті, хто катастрофічно налаштовані, вони відчувають, що ми стоїмо на краю катастрофи. Ті, хто налаштовані на майбутні перспективи, вони шукають нові інструменти життя в новій ситуації. В цьому місяці, цього тижня я проводжу збір на Збройні Сили України на нашому каналі. Запрошую бажаючих долучитися, всі донати підуть на Зе Се У. Дякую за увагу.